Фертильність – це здатність жінки завагітніти та виносити та народити здорову дитину. Насправді це поняття досить складне для розуміння, бо немає такого чіткого визначення фертильності. Так само досить важко оцінити однозначно фертильність у тої чи іншої жінки, бо насправді є певні параметри, які лікар може пояснити жінці, але поки пара не почне планувати вагітність, ми інколи можемо помилятися в своїх оцінках. Стосовно загальноприйнятих моментів, перше, що ми оцінюємо, це вік жінки, бо саме вік має доказовий вплив на оваріальний резерв жінки і також має вплив на частоту відхилень у того ембріончика, у того плода, який буде виношувати жінка. Як приклад, жінки після 40 років, які мають умовно збережену фертильність, можуть мати проблеми з тим, щоб народити здорову дитину через те, що у них підвищуються ризики хромосомних аномалій у плода. З іншого боку, у нас є досить молоді жінки, яким є, наприклад, 25-27 років, але вони мають синдром первинного виснаження яєчників і через це можуть народити дитину тільки коли ми використовуємо донорські яйцеклітини. В цілому, коли жінка або пара звертаються до нас для того, щоб ми могли їм допомогти оцінити їх фертильність, крім віку, ми робимо базове обстеження. Для жінки це оцінка її оваріального резерву, це деякі гормональні обстеження, це ультразвукове обстеження, а також обстеження стосовно наявності хронічних супутніх захворювань інших органів, які можуть заважати їй виносити або народити дитину, або мати вплив під час вагітності, і це може зашкодити здоров'ю самої жінки або дитини. Стосовно чоловіка, то базовий тест для оцінки фертильності – це спермограма, за допомогою якого ми можемо оцінити морфологію сперматозоїдів, їх рухливість, концентрацію, і це може нам допомогти оцінити, чи є якісь порушення в організмі чоловіка.